Чому бобри гризуть дерева? Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. Чому бобри гризуть дерева? Існує багато історій, казочок, легенд, але я вам розповім саму правдиву. В гирлі річки жило величезне плем'я бобрів зі своїм королем та королевою. Вони надзвичайно любили свою монархію, але в тих не було спадкоємців. В річці плюхкалось багато бобринят, але принцеси або принца серед них не було. І король дуже за це переживав. Коли річка вийшла з берегів, королева також трішечки втратила форму і погладшала. Незабаром вона мала стати матір'ю. Головний бобер не тямив себе від щастя. Він збирав усі квіти на галявинах, робив масаж ніжок королеві, розчісував її хутро, розповідав небилиці на ніч і плів віночки. Отримавши таку увагу, королева народила принцесу. Як тішився тато! Він катав маленьку на пузі, створював для неї фонтан, гойдав на хвильках, що аж королеві стало сумно, що вся увага чоловіка перейшла до доньки. А коли він вкладав її спати, то сам співав для неї колискову. Все було чудово, допоки принцесі не виповнилось місяць. Варто було її розбудити, і вона починала плакати, то так сильно, що у всіх вуха скручувались в дудку. Риба втрачала свою луску, у бобрів боліла голова і хутро лізло, гадюки зав'язувалися у вузлики, а жаби надувалися, мов кулі. Ніхто не міг витримати плачу принцеси. Самий старий бобер запевнив короля з королевою, що з часом це зникне, а зараз головне її не будити. Нехай дитятко спить. Саме тому сон принцеси берегло усе плем'я. Коли маленька спала, вітер йшов бавитися в інше місце, а усе навколо завмирало. Тиша була неймовірна, усі розмовляли пошепки, у воді не плюхкалися, хмари водойму обходили стороною, а так принцеса була звичайним чудовим маленьким бобринятком.
Одного сонячного дня на дерево, яке росло на березі бобриного царства, прилетів соловей. Йому дуже сподобався краєвид, а особливо тиша, яка тут була. Саме в цей момент спала принцеса. І соловей, щоб потренувати голос, заспівав. Дзвінко, голосно, на усю водойму. Тут з усіх сторін засичали, зашипіли та замахали лапами. Соловей не звик до такого. Зазвичай усі милуються, захоплюються його голосом. А тут таке. І він заспівав ще гучніше, на усю водойму. І, звісно, розбудив доньку короля. Принцеса прокинулась і заплакала. Так пронизливо дзвінко, що соловей ледь не втратив слух. Він полетів, але пообіцяв собі завтра повернутися. А усі мешканці водойми бідні мучились, допоки принцесу не вклали спадки. Наступного дня цей співак знову прилетів, саме в той час, коли принцеса спала. Вибрав найвище дерево і заспівав, що є сили. І знову розбудив маленьке бобренятко. Тут в соловейка полетіли камінці, гілочки, болото і, звісно, невгамовний плач принцеси. Пташці довелося знову летіти геть, але собі він обіцяв, що буде співати, допоки бобрам не сподобається. Соловей вирішив закохати їх у свій спів. Вночі король зібрав найкремезніших бобрів і віддав наказ згризти дерево, яке полюбив соловей, щоб той більше не прилітав. Та не так сталося, як бажалось. Дерева вночі підгризли та повалили. Але соловей вподобав інше. Знову прилетів і заспівав. Усе повторилося. Принцеса прокинулась, співак полетів, а усі бобри мучились. Тоді король вирішив підгризти наступне дерево, на якому сидів соловей. Та птаха вподобала нове. Так повторювалось щодня.
Соловей співав, принцеса прокидалась, кричала, дерева валили, аж допоки навколо не впали усі дерева. Соловейко не здавався. Кожного разу він знаходив собі нову сцену, але й бобри були ще ті впертюхи, наполегливо підгризали і валили його. Принцеса, дякувати Богу, виросла і більше вже ніколи не плакала, як і обіцяв старий бобер, переросла. А звичка в бобрів так і залишилася – підгризати і кидати дерева, особливо ті, на яких може влаштувати концерт соловейко. Але це вже зовсім інша історія.